Такого, щоб все було добре, в мене не буває. Ось очередна проблема. Оце на прошлій неділі відкрила мішок з горохом. І оце таке я побачила. Це гороховий зерноїд. Тварюка пожрала мені он, це зерно саме горохове. А мішок, мішок ще, бачите, з цією, з двох частин складається тут, як його, поліетиленова, один з поліетилену, а інший, ну, обичний мішок оцей. І оце воно лазить між оціми двома прошарками, тут розвелося. У самому гороху його воно ще й літає. Ну що, розстроїлася я, звісно, дуже сильно. Пошукала я, що з цим робити, і схватилася за голову. Бо там труїти, то це якийсь кошмар. Воно, воно повзає. Тварюка така. Це ж мені оце вже продали заражене зерно. Хоча я й дивилася. Чоловік навіть сам відкривав мішок, каже, подивіться, гарне зерно. Дійсно, не було ніяких оцих дирочок. А, ну, тепер я вже вичитала, звісно, ну, видивилася, що потрібно було кинути жменьку у воду. А, і якщо там частина сплила з цього зерна, то значить внутрі є повітряні камери, де вже лічинки оцього зерноїда. Але я, ну що ж, опиту немає, та я, господи, я навіть і не здогадувалася, що така хрінь може бути. От, то я цього не зробила, і отаке зерно я завезла. От, тож будемо, буду на цих вихідних, замість того, щоб займатися свинотою своєю, буду займатися оце зерном. Ось фумігант, що я купила, джин, таблетки фосфіт алюмінію. Що я вирішила робити з цим гороховим зерноїдом? Буду виносити все зерно ото у свій город, що заріс у мене бур'яном, і буду його тут труїти. Тож, спочатку викошу Привезла бензин, каністру бензину десять літрів. Викошу зараз доріжку, викошу там місце і поїду ввечері в місто, привезу тен, я там, ну, банерну плівку таку. Купила банерної плівки цієї, ще куплю обичну плівку, щоб це все накрити. От, і буду труїти. Думала спочатку, це мій амбар, де горох з пшеницею. Думала оббити його банером, герметично закрити, двері теж забити і там цю газову атаку устроїти. Але ж так не вийде, бо у мене дуже близько будинок знаходиться. Та й сараї з поросятами, з курми теж близько знаходяться. То я боюся, все-таки це газ дуже небезпечний. І не дай Бог ночі та або й днем подує вітер, то потравлю всіх. А замуровувати будинок нереально, щоб туди не потрапив. Тож буду оце виносити все зерно туди далеко, в город, щоб ні не попало ні до тварин, ні до людей, ні до сусідів, ні дорога ж тут. Машини їздять, люди ходять. Ну, не дай Бог, коротше кажучи, не буду я так ризикувати. Краще хай більше зусиль, але щоб було безпечно. Ну що, от, покосила сьогодні, зараз трішечки згребла, все не встигаю, бо вже потрібно йти до автобусу. То це тільки на вход і тут невеличкий. Мабуть, мабуть, ось тут, де ще не докосила, ось тут, мабуть, буду розміщувати мішки для протравлювання. От я так думаю, що тут іще оце докошу, оцей кусочок. І от тут буду розміщувати ці мішки. Завтра приїду, то вирішу. Так, а зараз йду вже збиратися.
Оце вчора їх два рази покормила запареним кормом. Жрали, як не в собі, як ото свині. І оце щось мені сьогодні зранку, я переживаю, щоб вони не захворіли від переїдання. Тож накидала їм сьогодні вугілля активованого, з радістю його пожрали. І тепер оце не кормлю зранку. Думаю, хай доїдять сухий корм. А потім, може, в другій половині дня видам ще. Бачите, що роблять? Оце требують, щоб я їм корму запареного принесла. Ага, зараз. Побігла вже, да-да-да. Завмерли і дивляться на мене укорізнено. Ось понавикошувала місце, де я збиралася, отам вдаль, далеченько там, збиралася протравлювати зерно. Бо спалювати це не можу, бо вітер, дуже жарко. Хуже всього, що вітер, і оці ж сімена тут літають. Нанюхалася цих сім'ян, пильци цієї, то алергія обострилася. Але справа не в тому. Справа в тому, що у нас занадто велика температура, більше тридцяти градусів. А виявилося, що оцей фумігатор, що я купила, джин який, його можна використовувати лише при температурі не вище тридцяти градусів. Особливості використання фумігатору на самій пляшці, де знаходяться ці таблетки, вказано тільки проміжок температурний і час, скільки буде діяти цей фумігатор в залежності від температури. Там указаний саме високий проміжок, це до двадцяти п'яти градусів. Але я знайшла в інтернеті ще декілька статей і подивилася, що пишуть у санітарних нормативах, то там вказано максимальний, максимальна температура використання цього фумігатору – це тридцять градусів, не вище. А в нас зараз температура доходить днем і до п'ятдесяти градусів. Я думала, що в мене може градусник поломаний, але таку ж температуру привезла там ще два, то всі показують однакову температуру вище п'ятдесяти градусів днем.
І окрім того, вчора, от зараз небо чисте, ні хмарок нема, нічого. А вчора до вечора небо затягнуло хмарами і пару раз капнуло. Не знаю, наскільки чи повисилася волога в повітрі, але ж використання ще й цього фумігатора, воно не повинно, повинно проводитися без доступу вологи, тому що волога приводить до возгорання. Тож довелося відкласти, буду чекати, поки знизиться температура. Так що поки що зерно моє буде з цими комахами, поки що відклала цю процедуру, бо чревато. При дуже високих температурах, я так зрозуміла, йде дуже швидкий розпад цих таблеток. Зважаючи, що цей фунгіцид має високий клас опасності і може і на людину діяти, і на тварин діяти. Тож поки що буду чекати. Треба притримуватися інструкцій, які до таких опасних речовин прикладаються. Ось зараз така температура, тут тридцять шість градусів. І це не градусник знаходиться не на сонці, а от під стіночкою трошечки в тіні. А коли лежав отут на столі на сонці, то тут було більше п'ятдесяти градусів.
Принесла киця для Глорії мишу. І та ось нею грається. Не голодна. Бо це вже друга миша за сьогодні з тих, що я бачу. То першу вона трошки погралася і з'їла відразу. А з цією це все бавиться. Грається. Щас дограєшся, що відберуть. Ай, чудо. Їж уже. Ні, грається. Отакі вони коти. Сільські. Що, киця, бачиш, що вона робить? Не їсть твою мишу. Піди забери та сама з'їж. <laughs> Да, це не, не мімімішна кішечка. <laughs> Хижак росте.